Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Ми з вами завітаємо до країни дорожніх знаків. А екскурсію проведе нам регулювальник.
Доброго дня, діти! Я рад вас вітати в країні дорожніх знаків, але для того, щоб провести для вас екскурсію, я спочатку перевірю ваші знання за допомогою загадок. Якщо загадки відгадаєте, то двері до країни для вас відкриті. То що, згодні?
Ну що, малята, спробуємо відгадати загадки?
Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука, два блискучих вогника. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, усередині малята і дорослих там багато. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає, поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на трамвай. На двох колесах я кочу, двома педалями кручу, за руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь. І хутко мчить мене вперед мій вірний друг велосипед. Молодці, малята, ви правильно відгадали мої загадки. А хто мені скаже, як ці відгадки можна назвати одним словом? Так, вірно, це транспорт, якого є дуже багато на дорогах, тому нам слід добре знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в біду.
Діти, розкажемо, що ми знаємо про правила дорожнього руху. І відгадайте спочатку загадку. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Так, це зебра. Для чого потрібна зебра на дорозі? Щоб перейти дорогу. А який ще знак вказує, де потрібно переходити проїжджу частину? Так, це знак пішохідний перехід та підземний перехід. А що потрібно зробити, щоб перейти вулицю, де немає знака? Послухайте уважно віршик.
А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинись і наліво подивись. Бачиш, транспорту немає, до середини рушаєм. Є тут лінія чудова, незвичайна розділова. Знов на ній ти зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш йти.
Тож, переходячи вулицю, треба бути уважними. Діти, ще одна загадка від нашого гостя.
Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать туди-сюди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блимне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів, він колір найдобріший, щасливої путі.
Молодці! А давайте пограємо зі світлофором. Діти, на зелений колір ми крокуємо. Червоний – заборона. Стоїмо. Жовтий – чекаємо сигналу. Починаємо. Зелений. Добре, діти, відпочили? А крім світлофора, є ще багато помічників на дорозі. Вони називаються дорожніми знаками. Кожен із них про щось попереджає. Доріжка для велосипедів. Їду на коні двоногому спеціальною дорогою. Рух на велосипеді заборонено. Тут мій кінь не побіжить, заборонний знак стоїть. Рух пішоходу заборонено. У будь-яку погоду тут не ходять пішоходи. Доріжка для пішоходів. Тут по праву йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Діти, скажіть, будь ласка, чи можна гратися м'ячом біля дороги? Ні, це небезпечно. А можна кататися на роликах або велосипеді по проїжджій частині?
Ні, є спеціальні доріжки та парки. А чому не можна машинам їхати по тротуару? Бо там ходять пішоходи, а машини повинні їхати по дорозі.
Які ви молодці, малята, ви добре знаєте правила, і я задоволений вами. До побачення.
Діти, скажемо до побачення нашому гостю. Я з вами також прощаюсь. У нас була дуже цікава прогулянка. До побачення.